Залізний характер. Нам, мужчинам, дорікають, їздячи трамваєм, ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаєм, бо, мовляв, ще мужчини некультурні, грубі. В цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ 15 женського народу. Треба місцем поступитись, а кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я до публіки звернувся: женщины і дами, хто найстарша і найтовща буде тут між вами? А вон всі мовчать, як безязики, мов заклало вуха. Ну, в одній бабусі: йди, сідай, старухо. А вона попалась, видно, із єхидних штучок. Та сиди вже там, говорить, теж мені онучок. Я до іншої звертаюсь благородно і чітко. Ви, по-моєму, найтовща, йдіть, сідайте, тітко. А вона стоїть, як скеля, наче не до неї, не оцінює культури і чемності моєї. Я до третьої заходжу з іншого вже краю. Вам, мамаша, скільки років стукнуло, питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: то тебе об стінку лобом стукнули малого. Як почув таку я фразу, сів на місце зразу. Більше я жінкам ніколи місця не давав ні разу. І тепер мене не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж уміємо показати характер.